Усіх вітаю! Сьогодні у нас прямий ефір, і тема його буде чистота мовлення. А також це один із таких секретів успішного спікера. І знаєте що? Що коли я собі визначала тему разом із моїм запрошеним гостем, і перше, що в мене виникло, не просто чистота мовлення, я випадково написала чистота мислення. І великою мірою я вважаю, що чистота нашого мовлення залежить від того, як ми думаємо, про що ми думаємо, якими категоріями ми мислимо. І тому сьогодні ми розглянемо, наскільки впливає те, чим ти наповнений, на твою чистоту висловлювання. Зараз ми поки що зачекаємо нашого запрошеного гостя. Я вам про нього трішечки розкажу. Людина унікальна у всіх аспектах. Я щаслива, що одного разу ми з ним познайомились, і наша дружба така чиста, щира дружба на засадах підтримки, взаємопідтримки, тому що Олексій Скрипаченко, який буде у нашому ефірі зовсім скоро. О, привіт-привіт! Перші слухачі. Олексій Скрипаченко, наш гость сьогоднішнього прямого ефіру, надзвичайно потужна людина. В першу чергу, хочу сказати, він крутий друг, він поет, виконавець пісень. У його арсеналі вже є понад 100 пісень. Також він чудовий мотиватор, тому що, не дивлячись на те, що в нього є певні проблеми із зором, Олексій працює над собою, підтримує людей, надихає і своїм прикладом показує, наскільки важливо у жодній життєвій ситуації не здаватись, а йти далі. А також він крутий блогер і веде стріми, виходить в чат рулетки з росіянами, розказує їм, що в нас тут відбувається, правду, всю правду про наше життя, тому що їм там вона недоступна, так як ми вже знаємо, і без цих чат-рулеток практично неможливо донести правду. От такий малесенький вам спойлер, про що ми сьогодні поговоримо. А поговоримо в першу чергу про чистоту мовлення. Не буду розкривати далі карт, зараз ми трішечки зачекаємо Олексія, і рівно о 18 він до нас приєднається. Я дякую всім, хто вже доєднався, доєднуйтесь. Якщо по ходу нашого ефіру у вас будуть якісь запитання, з радістю відповімо на все. Просто очікуємо нашого гостя. Так, уже майже 18 година. Я сподіваюся, у вас сьогодні у всіх був хороший день. У мене дуже хороший. І я думаю, наприкінці нашого ефіру я розкажу одну важливу новину, яка зі мною сталася і чим вона буде продовжуватись далі.
17:59. Запускаємо, до нас запрошуємо нашого Олексія. Зараз ми поговоримо про чистоту. Сьогодні у Вінниці і дощ, і вітряно. Проте, я думаю, що якщо людина мріє, діє, ні погода на неї не впливає, ніякі обставини. Я дякую, друзі, ви доєднуєтесь. Клас, зараз ми проведемо ефір. Чекаємо Олексія. Дякую за ваші сердечка. Летять, летять. Спасибі.
Привіт.
Ой, привіт! Олексію, я дуже рада тебе бачити.
Взаємно, я теж тебе радий бачити.
У нас сьогодні в ефірі Олексій Скрипаченко. Він же Іней, співак Іней. І він крутий блогер, Язикатий Хвесь. Олексію, я дякую, що ти погодився, зустрівся зі мною, і ми обговорили нашу сьогоднішню тему. І зараз розкажемо усім нашим глядачам і слухачам, наскільки важлива чистота мовлення. А я поки що хочу, щоб ти нам розказав трішки про себе. Будь ласка, Олексій.
Ну, я вже Ірина представила, що я блогер і пишу пісні. Я почав писати пісні з 2009-2010 років, і тоді я працював на підприємстві для незрячих і хотів, крім роботи руками, робити щось, якісь такі розумові вправи, і почав за станком писати пісні. І так почалась моя діяльність, і я вже тоді зрозумів, що треба чистити своє мовлення, тому що багато на початку було суржикових якихось речей в піснях, і мене це трохи дратувало. І поступово з тих років я до сьогодні пишу пісні, і надіюсь, що мої пісні стали чистішими, ну, саме тексти. Ось. Що стосується блогерської діяльності, я спілкуюсь в чат-рулетці з росіянами, і там свої критерії щодо чистоти мовлення, <laughs> які можливі взагалі бути. І також я, крім блогерської діяльності, веду також діяльність, я є тренер ВООЗ. ВООЗ – це організація, яка зазвичай має ніби негативний відтінок в нашому суспільстві, всі згадують коронавірус, вакцинацію, а для мене це дуже чудова організація, там круті спеціалісти, і ми працюємо в сфері ментального здоров'я. Я перша людина в Україні, яку взяли тренером з ментальними порушеннями, ну, кажуть, психічними порушеннями, ментальними. <laughs> Знову ж таки, переплітається з нашою темою мовлення, а як же правильно говорити ті чи інші слова. От. І також я є ще досі членом організації УТОС і також є членом організації громадської соціальної інклюзії. Ось це, на жаль, зв'язано з інвалідністю, але незважаючи на це, хочеться рухатись вперед і хочеться займатися улюбленими справами.
Так, Олексію, і я не дарма почала знайомство із тобою, казала, що ти чудова людина, мотиватор, на яких просто нам всім потрібно рівнятися, і навіть не дивлячись на якісь певні життєві обставини, ти працюєш над собою, ти допомагаєш іншим, ти сам вдосконалюєшся і вдосконалюєш вимову інших людей, їхнє сприйняття світу. Я за це тобі щиро вдячна, тому що це дуже, дуже, дуже важлива праця.
Я, знаєш, дуже задоволений, що ми колись познайомились на поетичних заходах, і це теж переплітається з нашою, знову ж таки, темою, тому що там, де поезія, там має бути чистота мовлення. І мені дуже сподобалось, як я виступив з піснею, і ти підійшла і сказала, що це гарний виступ, ну, подякувала, якби, та, тобі, це мало хто може зробити. Мало хто може підійти до виконавця і сказати, ну, пореспектувати, сказати, що ти гарно виступав. Дякую.
Дякую. Мені приємно, що ти пам'ятаєш цей момент. Справді, у нас дуже багато спільних таких теплих моментів, тому що ми познайомились на поетичних читаннях, на твоїх виступах. І також там дуже важлива чистота вимови, чистота написання, грамотність, культура мовлення. І я щиро вдячна за ті всі наші організаційні питання, коли ми збиралися, тому що ми вдосконалюємося. Кожна така зустріч, кожна творча зустріч, кожна зустріч із крутим спікером нас самих прекрасно прокачує. Ми стаємо більш грамотні, ми чуємо, як вміють розмовляти люди, як вони вміють доносити чітку інформацію. І саме головне, що вони говорять і як це сприймається. Скажи, будь ласка, як тобі вдається так гарно розмовляти? Що ти для цього спеціально робив, робиш? Як ти от навчи нас, як ти це робиш?
Ну, у мене велика практика спілкування в чат-рулетці, і саме це призвело до того, що потім я виступав на форумі «Ти як?» Ментального здоров'я. Мене помітили як людину-оратора, який може гарно висловлювати свої думки. Це було 6 років вже я веду стріми, і таким чином я дивлюсь на себе на камеру, я себе чую, я себе чую у записі. До речі, сама найголовніша порада, на мою думку, щоб чистити мовлення, це записуйте себе, особливо на відео. Дивіться на себе, любіть себе, полюбите себе тоді, коли звикнете до свого голоса, до своєї зовнішності. Ну, зовнішність ми часто в дзеркало дивимося, вже звикли. А от голос записуйте на диктофон, слухайте, переслуховуйте. Коли я записував пісні, то так я і робив дуже часто, тим паче в мене вади зору, і мені доводилось слухати багато себе, переслуховувати, запам'ятовувати тексти. І таким чином це є величезний такий Знаєш, практика, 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 і воно якось перетирає все на світі, тому що мої знайомі, мої друзі, багато хто стверджує, що я виріс у цьому плані за ці роки. Пам'ятають мене, як розмовляв я колись і як зараз це роблю.
<laughs> Чудово. І я ось хочу якраз до нас там пишу, що крута порада, я тобі дякую, бачиш, людям заходять твої поради, вони дуже такі чіткі, правильні, пережиті, тобто ти на своєму власному досвіді це вже все відчув. І ще є така думка, що якщо у нас якісь органи чуття мають якісь обмеження, то інші вони більш стають чутливі. Я так розумію, що ти дуже гарно відчуваєш на слух весь світ, тобто таке певне відчуття в тебе загострене, і тому для тебе, я думаю, дуже важлива саме чистота мовлення і те, як людина вміє висловлюватися, що вона говорить і як говорить, так?
Можливо, в мене слух розвинений трошки ліпше, ніж раніше був. І ще, знаєш, відчуття емпатії в мене велике. Тобто тут навіть на якомусь такому рівні цікавому я відчуваю людей різних напрямів і можу зрозуміти їхні переживання, проблеми, бо я ніби війти в роль цієї людини. І от мені здається, це через те, що я не акцентую увагу на зоровій картинці, яку бачите ви, а я починаю поглиблюватись десь в мозок і, можливо, занурююсь в думки, і таким чином я більше відчуваю.
Так, це <laughs> цілком реально, так. Я давно вже про це дізнавалася, мені самі було цікаво, наскільки людина краще відчуває, навіть коли ми просто закриваємо очі, наскільки у нас загострюється слух. Скажи, будь ласка, які найкращі, от ти сказав, слухати себе зі сторони, записувати свій голос, свої пісні, так як ти записував, переслуховував, і тоді ти більш вмієш чітко зрозуміти, над чим потрібно пропрацювати. А які ще є засоби, тобто чим можна ще себе покращувати у чистоті своєї вимови?
Ну, дивись, по-перше, я б хотів би наголосити, що виступ особливо, ну не особливо, а поетичний в тому числі, напевно, людина повинна вміти грати інтонацією, ритмом свого мовлення. І також не потрібно, тільки що було таке «е». Оці «е», якщо ви будете слухати, можливо, думати над кожним своїм оцим «е», то краще робити паузи. І треба думати, навіть, напевно, люди зациклюватись будуть, якщо вони так над цим словом. Коли вони чують других, то, можливо, це ріже більше слух, а сам за собою не замічаєш. А я от помічаю і Стараюсь оці «е» прибирати, робити паузи, можна ще робити повтори. Іноді, коли лектор говорить, да, в нас в ВООЗі, то лектори теж стараються не робити оці «е», а вони можуть задуматись, почекати, згадати слова, повторити слова два рази. Це не заважає ораторському мистецтву, не завжди заважає. Заважає, але не завжди. Ось якось так.
Це такі секретики, так? Для спікера.
Так, ще спікер, на мою думку, це трошки не наша тема, можливо, але от тембр голоса має бути на нижчих, ніж ти завжди говориш, і старатися говорити, можливо, повільніше, якщо це стосується людей, хто швидко говорить. От я швидко, я можу так тарабанити, <laughs> що це буде.
Я теж. Це теж моя проблема.
Так, і от треба себе змушувати міняти оці частоту чи швидкість свого мовлення. Ну, ми трошки, я відволікся від теми, бо в нас чистота більше.
Ну, це все взаємопов'язано. Я тобі дякую, тому що ти нам розказуєш і секретики, і через власний досвід, через призму власного досвіду про все говориш. Дуже важливо, до речі, у нас стільки є фідбеків, до нас звертаються, вони пишуть, що круті поради, що теж були певні якісь моменти, коли виправляли людей, і наскільки це також впливало на їхнє покращення, їхньої вимови, на чистоту. І секретом успішного спікера, крім чистоти вимови, мовлення, на твою думку, які ще є?
Треба думати про суржики, особливо в нашому регіоні, да, суржикові слова вичищати. Я вважаю, суржик дуже псує. Так, ми можемо сказати, що, да, але воно комусь ріже слух. І ось, щоб комусь не різало слух, то треба це чистити. І я, уявляєш, я не можу, я з 2010 року це роблю, я до кінця не зміг це зробити. У мене є прекрасна вчителька з школи по хімії, от вона змогла, вона колись російською розмовляла ще давно-давно в Радянському Союзі, а зараз вона розмовляє дуже чисто українською. А я не зміг, в мене слово «да», в мене слово багато таких всяких суржиків, паразитів, паразити треба чистити, вибач, будь ласка.
Так. Дуже багато людей, особливо зараз, хто перейшов свідомо з російської на українську мову, вони розмовляють дуже чистою мовою. І ось саме ось ці вимова, що, чому, наскільки я просто іноді дивуюсь, але щиро захоплююсь такими людьми, яким вдалося перейти на чисту українську мову. Тому що справді у нашому регіоні діалектів дуже багато, суржик розповсюджений. А ще є таке, як слова-паразити, це взагалі теж, воно теж дуже забруднює, псує вимову людини, і над цим потрібно працювати і постійно на це звертати увагу. Тобто не відпускати на волю свою мову, а постійно, як ти казав, прислухатися і слухати себе зі сторони, бачити ось саме ці нюанси і їх позбуватися.
Так, і ще от я замітив, я це часто за собою замічаю, коли я когось слухаю, я хочу сказати угу, угу, а потім, <laughs> коли відео переслуховую, і це угу псує все на світі. Є такі журналісти-інтерв'юєри, які так роблять. От це, мені здається, дуже велика помилка, воно мені потім так ріже слух. І я от зараз тебе слухаю, іноді киваю, іноді мовчу, але намагаюсь не угукати.
Ми заміняємо це на кивання головою. Але хочеться, справді, хочеться вставити отакі якісь слова, так як ти сказав, угу. Це вже більше справа звички, я так думаю. Справа звички, справа в тому, того, як ми звикли в звичному такому нашому ритмі спілкуватися. У нас з тобою сьогодні така класна розмова, наче ми з тобою так як по традиції вийшли на чашку кави і можемо поговорити спокійно. А нас зараз в даний момент уже 10 людей дивляться, так що і задають питання, і діляться своїми емоціями про свої слова паразити.
Вітання.
І є навіть ось можна практикувати в програмі Еліас. Так що ми гру так будемо теж проводити для того, щоб більш вдосконалювати і не допускати ось цих непотрібних, які вони насправді дуже псують нашу мову. Так, Олексій, це дуже таке...
Але є нюанс, на мою думку.
Так.
Це властивість мозку. І, на жаль, щоб викорінити це, треба, це звичка з дитинства йде. Це йде заміна, коли людина думає, вона оце робить, оцей звук. Тому це насправді викоріняється так же складно, як і суржик. Так само складно.
Ну так, це робота над собою, і не завжди вона буде дуже швидкий результат ми будемо мати, але головне не стояти на місці, не зупинятися. Я от щиро ще повернусь до цієї теми, щиро захоплююсь те, наскільки ти хвилюєшся саме про вимову, наскільки ти хвилюєшся за людей, які ось так, як ти, не завжди можуть побачити, що написано десь, чи десь щось розміщено. Я хочу, щоб ми поговорили про цю тему, тему інклюзії, тому що вона дуже важлива, і я хочу, щоб саме ти нам пояснив аспекти, наскільки в даній сфері необхідна чистота мови і пояснення доступні.
Ти знаєш, тут, напевно, про мову не так йдеться, тут йде про людяність, про те, як зі мною можуть спілкуватися люди на вулиці чи в магазинах, крамницях, чи можуть, як мене обслуговують. Замітив, що часто там, де дорожчий сервіс, там краще обслуговують. Ну, напевно, і ви так замітили. На рахунок інклюзії щодо всяких різних знаків, там, допоміжних жовтих смужок кругом. Цього всього дуже мало насправді. Люди стараються робити для нас, для людей з вадами зору, щось корисне, але часто Це робиться так, знаєш, бо так треба. Бо суспільство вимагає, бо вимагає, можливо, Євросоюз, щоб ми туди вступили. Це стосується і ментального здоров'я абсолютно так само. Ми почали цим займатися більш поглиблено, тому що так треба, вимагає вступ Євросоюзу від нас. А суспільство до цього, напевно, не доросло. І коли, наприклад, да, я приходив в Макдональдс, і там немає ніяких знаків, як викинути сміття людині, яка не бачить. Я приходжу на вокзал залізничний, я бачу тільки смужку біля самого перону, так, для незрячих. Така смужка, хто може не знає, тактильна плитка. Вона жовтого кольору, така кружечками зроблена, щоб нога відчувала, стаючи на цю плитку.
Мгм.
І от, а як же дойти до цієї плитки на колію? Як дойде людина незряча сама, якщо вона, ну, безпорадна, вона, звичайно, з кимось дійде. А тепер питання, а їй треба ця плитка, коли вона з кимось дійде? Ну, тільки в одному випадку, щоб не впасти під поїзд. Все.
Ну так.
І от ці моменти, вони насправді болять. І є заклади, які стверджують, що вони дуже інклюзивні, занадто там класно все зроблено. Я приходжу і показую їм, як воно не класно зроблено. Розумієте?
Мгм.
Або навпаки, я можу зайти в заклад і подякувати, кажу, ого, клас, у вас дійсно тут зручно зроблено. Хтось, напевно, залучали людину, яка погано бачить, і її чи там не бачить, і вони тестували з нею це все. Розумієш? Ось так.
Так, це дуже важливий аспект, і добре, що ти не байдужий до цього, ти пропускаєш через себе і таким чином допоможеш людям, яким це буде необхідно. А ще мене таке турбує питання, як аудіозаписи для людей, які хочуть слухати і вдосконалювати свою вимову, тому що цьому питанню зараз почали приділяти увагу, раніше менше було. Скажи, будь ласка, зараз є вже якісь театри для людей, які потребують саме таких виступів, чи книги, які аудіокниги начитані? Вони мають бути начитуватися відповідно людини з освітою, яка має гарну вимову, чистоту вимови, так?
О, щиро дякую за питання. Я щось і забув за цей аспект. Це дійсно важливий аспект. Тому що раніше, можливо, особливо українською мовою, диктори були не дуже професійні. Зараз диктори в аудіокнигах занадто професійні, я вважаю, просто шикарні є диктори. Тільки треба також слідкувати, кого ти любиш слухати, і слухати ті книжки, вибирати, які цей диктор начитує. Що стосується ще таких моментів, є тифлокоментарі у фільмах.
От що таке тифлокоментар? Це коли озвучення, що відбувається в кадрі. Тому що я, як людина, яка не бачить фільм, а хоче знати, про що цей фільм, то мені зручно, коли каже, стоїть там даний персонаж за столом, ну, чи там біля столу стоїть, там на столі там чашка з кавою, ще щось, і от описується, да? Поки вам є пауза у фільмі, диктор розказує отакі речі. Може, це для когось нове, може, хтось про це не чув, але от такі моменти є, і там теж важлива і чистота мовлення, і сама подача всього матеріалу, як це зроблено.
Чудово, що вже є прорив в даній темі, тому що насправді раніше якось чи, можливо, не було запиту, як ти кажеш, Євросоюз нас трішечки якби пришвидшив, і, можливо, взагалі сама людяність, це відношення дуже важливе для того, щоб всі мали рівний доступ до засобів зв'язку, до того, щоб почути грамотні, розумні, потрібні книги і для того, щоб почути спікерів. Я дуже щаслива, що ми могли сьогодні з тобою обговорити цю тему. Можливо, в тебе ще якісь є такі секретики, які тобі дозволяють в твоїх ефірах гарно триматися, крім того, що ти тримаєш своєю мовою, своїми історіями, своїми питаннями. Які ще в тебе є такі зацепки твої особисті?
У мене є зацепка особиста, я на стрімах в себе іноді намагаюся читати фристайл, тобто на ходу придумувати реп, те, що думаю, те, що на душі хочу сказати у формі рими, під музику, під ритмічну. Ну, може, не всі зрозуміли, що таке фристайл, але це реп на ходу, якби вживу, отак, без всяких заготовок. І оце, цей момент також дозволяє мені розуміти, що таке чистота мовлення, як це робити, думки комбінувати в правильне речення. До речі, ми забули ще про один момент, про лаконічність. Це коли треба на доповіді десь сказати 2 хвилини і вписатися в час.
Так.
Далеко не всі це вміють. І це порушує оцей регламент часу, порушує людей, люди думають, боже, як я можу його довго так слухати?
Взагалі, нам навіть на наших тренінгах пояснюють, що концентрація найкраще – це 10 хвилин, це якщо якийсь спіч такий підготовлений, а потім вона поступово-поступово падає, тому справді потрібно саме головне вміти сказати чітко, лаконічно, грамотно. І я думаю, ми з тобою сьогодні дотримались цього регламенту, правда?
Ну, трошки дотримались, трошки перетягнули. І ще один момент. Крім лаконічності, ще має бути краще простота, ніж задуматись про складні терміни, про складні слова. Краще просто висловитись на рівні тому, який ви вживаєте в житті, трошки покращуючи його деякими серйознішими словами.
Так, тому що всі ми, по суті, прості люди, які полюбляють доступне пояснення, а саме головне – емпатія, тому що коли ми до співрозмовника гарно ставимося, розуміємо, бажаємо його почути, то, я думаю, і тоді формується гарна розмова і доноситься інформація, яка так була потрібна. Я тобі вдячна, Олексію, щиро дякую, що ти зміг завітати на прямий ефір, що ти мене так підтримав. Коли в мене стояло питання, кого обрати на прямий ефір, я просто так захотіла саме з тобою поговорити. Ти людина, яка щодня розмовляє з безліччю різних людей, в тебе є прекрасні навики, і я щаслива, що ти є тренером Всесвітньої організації охорони здоров'я, підтримуєш людей, надихаєш, своїм прикладом показуєш, наскільки важливо бути людиною тут, зараз, максимальну користь приносити як і собі, так і всім людям, які є навколо. Від душі дякую тобі.
Дякую тобі щиро, дякую тим, хто дивився. Дякую за такий чудовий конкурс, в якому ти приймаєш участь. Я тобі щиро бажаю успіхів у цьому конкурсі.
Дякую.
Я бажаю, щоб ти досягала того, що ти можеш і перевершиш навіть себе. І мені дуже сподобалося, як ти сьогодні вела ефір. Я тобі щиро за це вдячний. І хочу всім побажати пильно і ненастанно політь бур'ян. В мові, питання мови.
О, це чудово.
Так.
Тому що чиста мова – це коли немає ось тих бур'янів, тих суржиків, непотрібних жаргонів, сленгів. Це дуже чітко ти сказав, я тобі дякую. І ми ось на нашому чемпіонаті спікерів Вербум постійно працюємо над тим, щоб вміти лаконічно висловити свої думки, донести їх до аудиторії і чисто, гарно і грамотно розмовляти та бути провідниками світла в цьому світі. Дякую тобі, Олексію.
Дякую.
І всім дякую, хто приєднався, хто послухав наш ефір, тому що чистота мови і взагалі спілкування – це надважливе. Люди надважливі. Всіх обіймаю, всім гарного дня. Олексію, дякую тобі.
До зустрічі.
До зустрічі, до зустрічі. Пока-пока.